Привіт, В цьому відео я хочу обговорити і описати наслідки єдності та взаємозв'язку на основі індексу суб'єктивного ефекту. Це неймовірно глибокий і трансформаційний досвід, який найчастіше виникає під впливом високих доз психоделічних, дисоціативних та емпатогенних сполук. Також його ще можна відчути під час медитації, глибоких станів споглядання, під час передсмертних переживань і навіть спонтанно, без явного безпосереднього тригера. Цей досвід та пов'язана з ним філософія мають величезне культурне, релігійне та духовне значення поза межами S.E.I. до такої міри, що його знають під різними назвами та термінами. І я постараюсь детальніше розповісти про це наприкінці відео. Я доклала багато зусиль, щоб формалізувати термінологічну базу для обговорення та опису цих ефектів, не вдаючись до метафор та аналогій, які досить розповсюджені в особистих розповідях про подорожі. Отже, єдність і взаємопов'язаність відносяться до відчуття того, що речі, які зазвичай розглядаються як абсолютно окремі, насправді є повністю взаємопов'язаними, в більшій мірі тому, що відчуття власного я людини розширюється задля включення однієї або кількох концепцій, або систем, Систем, які зазвичай розглядалися б як окремі, наприклад, людина може відчувати відсутність справжнього поділу між ним самим і навколишнім середовищем. Цей досвід часто трактується як усунення глибоко вкоріненої ілюзії про те, що коли-небудь існувало справжнє розділення між особистістю людини і навколишнім середовищем. Я виділила чотири окремі рівні єдності та взаємозв'язку. Причому перший рівень найпростіший, а четвертий найінтенсивніший та найскладніший. Перший рівень єдність між конкретними зовнішніми системами. Перший рівень це сприйняття єдності між двома або більше речами, які зазвичай сприймаються як окремі один від одного у зовнішньому середовищі. Всі рівні єдності та взаємопов'язаності можуть мати безліч проявів, але серед звичних прикладів першого рівня можна виділити зокрема відчуття єдності між конкретними живими істотами, такими як рослини чи тварини та навколишніми екосистемами, відчуття єдності між іншими людьми та об'єктами, з якими вони на даний момент взаємодіють, відчуття єдності між будь-якою кількістю неживих об'єктів, що сприймаються в даний момент, відчуття єдності між людством і Природою, і на завершення відчуття єдності буквально між будь-якою комбінацією зовнішніх систем і концепцій, що сприймаються. Другий рівень єдність між власним я і конкретними зовнішніми системами. Другий рівень це відчуття того, що особистість людини стала включати в себе щось з безпосереднього зовнішнього оточення, зокрема, те, що в даний момент є предметом уваги людини. Це створює відчуття нерозривного зв'язку з чимось таким же, як ця річ або єдністю з нею до поширених прикладів другого рівня належать стати єдиним цілим і ототожнюватися з конкретним об'єктом з яким людина взаємодіє, стати єдиним цілим і ототожнюватися з іншою людиною або кількома людьми Це є розповсюдженим коли люди займаються сексуальною чи романтичною діяльністю Стати єдиним цілим і ототожнюватися з власним фізичним тілом Стати єдиним цілим і ототожнюватися з великим натовпом людей, це особливо часто зустрічається на рейвах та музичних фестивалях. Третій рівень єдність між власним я та всіма зовнішніми системами, які сприймаються. Третій рівень це відчуття того, що особистість людини тепер стала включати в себе безпосередньо все зовнішнє середовище, яке сприймається. Це створює відчуття, що межі між людиною та навколишнім світом стерлися. Це призводить до переконливого відчуття, що людина стала середовищем, і що навколишнє середовище має свідомість. І це свідоме оточення тепер переживає себе через точку власного сенсорного усвідомлення людини. Цей рівень надає ключовий компонент єдності високого рівня. Як тільки відчуття власного «я» людини об'єднується з оточенням, її досвід взаємодії з цим оточенням докорінно трансформується, переходячи в стан єдності з безпосереднім оточенням, яке сприймається. Взаємодія із зовнішнім об'єктом може відчуватися так, ніби все об'єднане середовище автономно впливає на себе. Наприклад, якщо людина, яка відчуває єдність третього рівня, відчуває спрагу, їй не буде здаватись, що їй необхідно попити води. Натомість створюється враження, що загальна система визначила потребу в одній зі своїх підсистем, і тому гармонійно перебудовується відповідно до вимог, щоб задовольнити потребу. Четвертий рівень єдність між власними. Власним я і всіма відомими зовнішніми системами на найвищому рівні єдність може наповнювати так, ніби людина є одночасно своїм безпосереднім середовищем, яке сприймається, а також усіма відомими системами та поняттями, що існують поза ним. Зазвичай це включає людство, природу та Всесвіт у всій його цілісності, відчуття, яке зазвичай інтерпретується як злиття із всесвітом, переживаючи цей досвід, з'являється раптове відчуття того, що це не окремий агент, який наближається до зовнішньої реальності. А натомість весь всесвіт в цілому переживає сам себе, досліджує сам себе і здійснює дії над собою через певну точку в просторі і часі, конкретно людину, яка відчуває цей ефект. Люди, які переживають цей досвід, зазвичай трактують його як повне усунення глибоко вкоріненої ілюзії. Такі откровення часто описують як своєрідне трансформаційне пробудження або просвітлення. Багато описаних досвідів єдності та взаємопов'язаності четвертого рівня має ознаки релігійної та метафізичної природи. Кілька прикладів включають. Раптове і повне прийняття смерті як аспекту життя та існування. Смерть більше не сприймається як руйнування самого себе, а просто як кінець цієї конкретної точки у безкінечному просторі, яка завжди існувала і буде продовжувати існувати там, де вона знаходиться. Тому смерть маленької частини цілого розглядається як неминучість, а не як привід для горя або будь-якої емоційної прив'язки. Чисто моя суб'єктивна точка зору уявлення людини про Бога або Божественність є ідентичним або схожим на її бачення природи існування в цілому, включаючи своє місце в ній. Зазвичай це інтуїтивно тягне за собою, що якщо всесвіт містить у собі всю силу, всемогутність і все знання, є творцем та підтримує існування, то всесвіт і все, що в ньому є, також можна розуміти як Бога. Це усвідомлення дуже схоже на основні принципи релігії, що має назву пантеїзм. Суб'єктивна точка зору, згідно з якою людина за своєю природою це всесвіт, який несе відповідальність за дизайн, планування і реалізацію кожної окремої конкретної деталі і сюжетного елемента свого особистого життя, історії людства і всього всесвіту в цілому, сюди звичайно входить особиста відповідальність за всі страждання і недоліки людства, і також його акти любові та досягнення. Академічні, філософські та релігійні приклади Подібні описи досвіду єдності та очевидної ілюзорності природи власного я можна знайти у великій кількості незалежних релігійних, культурних, філософських, академічних та літературних джерел. Їх так багато, що з мого боку було б вкрай непрактично перераховувати зараз усіх. Натомість я просто підсумую декілька найцікавіших і легко цитованих прикладів. Перші приклади, які я хотіла би згадати, це деякі з багатьох альтернативних онтологій зміненого стану, які в включає підтвердження цього досвіду На 11-вимірній шкалі змінених станів свідомості один із трьох основних факторів має назву безмежний океан і включає цілий субфактор під назвою переживання єдності. В Книзі Бенні Шеннона антиподи розуму в главі про незвичні стани свідомості, викликані Аяваскою, єдність зазначені як підтип духовного та містичного досвіду. Шкала оцінки Шульгіна описує досвід єдності високого рівня і наполягає на важливості вміння викликати його, бо це стане кінцевою еволюцією та вінцем людського експерименту. Станіслав Гроф наводить докладний опис єдності, життям і всім творінням поряд з іншими подібними переживаннями в своїй надзвичайно песимістичній книзі під назвою Області людського несвідомого. Опитувальник опитувальнику містичного досвіду або ЕМІ 30 широко використовують психометричний інструмент для вимірювання містичних переживань. Він ділить переживання на внутрішню єдність і на зовнішню єдність. Існує також ряд коротких посилань на стани єдності та подібні перевірені психометричні шкали, які я знайшла у книзі під назвою міри релігійності. Перейдімо до філософських і духовних прикладів згідно філософії монізму, різні типи буття або субстанцій, що здаються різними, врешті зводяться до єдиного джерела. Ця філософія також включає численні різновиди та підкласи шкіл. Такі як матеріалістичний монізм, екзистенційний монізм, ідеалістичний монізм, пантеїстичний монізм, нейтральний монізм та особисто мій улюблений діалектичний монізм. Алан Уот філософ, який багато говорив про ілюзорну природу самості. Його лекції можна безкоштовно знайти на Ютубі. А його книга Книга табу про знання того, хто ти є, описує філософію та логіку, що стоять за цією точкою зору. І я наполегливо рекомендую. Її. У книзі Космічна свідомість дослідження еволюції людського розуму. Психіатр Річард Моріс Б'юк досліджує свою концепцію космічної свідомості. він визначає її як вищу форму свідомості ніж та якою володіє звичайна людина. Ця книга написана дещо маніакально. Вона досить прямо описує стан єдності та взаємозв'язку на високому рівні, включаючи велику кількість відповідних досліджень. Та Недуалізм – це духовна концепція з надзвичайно різноманітним набором визначень, що зустрічаються в різних формах у багатьох релігіях. Проте загалом вона вчить, що множинність всесвіту зводиться до однієї справжньої реальності. На Reddit існує навіть активна та пристрасна спільнота під назвою Наша недуальність, яка налічує близько 12 тисяч підписників та велику різноманітність розважальних недуалістських мемів. Саматхі буддійська концепція, що описує стан розуму в якому свідомість суб'єкта, що переживає відчуття, стає єдиним цілим спережитим об'єктом. Цей стан асоціюється з медитацією, яку практикують належним чином. Древня філософія Ацтеків значною мірою базувалася на ключовій концепції Тіотл, об'єднуючи життєві силі, яка створила весь всесвіт із себе через себе і за допомогою себе. Отже, хоча всі речі, включаючи живих істот, здаються окремими, в кінцевому рахунку вони є гранями цілого і, по суті, є одним цілим. Відчуття океану це стан фрейдиської психології, що описується як відчуття нерозривного зв'язку із зовнішнім світом у його цілісній формі. У Книзі Томаса Матцінгера: Тунель Его, наука про розум і міф про власне я. Обговорюється концепція ілюзорного власного я з точки зору сучасної нейробіології та психології це одна з моїх найулюбленіших книг, і я не можу не рекомендувати її тим, хто цікавиться сучасним та науковим підходом до деяких із цих концепцій. Я могла продовжувати цей список ще довго, але зараз я хочу сказати, що як тільки ви познайомитеся з цією загальною філософською концепцією, вам стане дуже важко ігнорувати те, наскільки глибоко вона проникає в культуру нашого суспільства та засоби масової інформації. Я навіть бачила кілька прямих згадок про це в дитячих анімаційних телевізійних шоу. Я досяг просвітлення ось тут під деревом баньянового гаю. Дивіться, все це насправді є всього лиш одним деревом, що розпинуло. Ся на багато миль гілки розростаються, опускаються, пускають коріння, а потім розростаються ще більше. Один великий живий організм, такий же, як і весь світ. Я розумію, що дерево одна велика річ, але цілий світ. Звичайно, ти думаєш, що ти чимось відрізняєшся від мене, своїх друзів чи цього дерева? Якщо ти прислухаєшся, то зможеш почути, як всі живі істоти дихають разом. Ти можеш відчути, як все росте. У всіх нас одне коріння, і всі ми гілки одного дерева. Я буду навколо тебе в твоєму носі, твоїх мріях і шкарпетках. Я буду частиною тебе і твого земного розуму. Це буде чудово. Чувак, перестань нести всі ці божевільні несенітниці. Це мене бентежить. Мені лише тринадцять. Ти мене заплутуєш. Без будь-яких питань чи вагань я безсумнівно вірю, що єдність та взаємопов'язаність це безумовно найглибший, найбільш значущий стан розуму, який може запропонувати психоделічний досвід. Я захоплююсь цим ефектом вже близько десяти років і вперше дізналася про нього, будучи підлітком, завдяки численним розповідям моїх близьких друзів. Цей ефект ще більше зміцнився в моїй свідомості як щось надзвичайно важливе, коли я знайшла пряме обговорення цього у філософських працях Алана Уотса. Потім я з головою занурилася в медитацію і нав'язливо розмірковувала про вочевидь ілюзорну природу власного я на щоденній основі. Я навіть не раз виявляла, що супроводжуючи своїх друзів під час важких психоделічних подорожей, я справді можу привести їх у стан єдності високого рівня, просто кажучи правильні слова і направляючи їх через свого роду когнітивний процес усвідомлення. Проте незважаючи на мою граничну одержимість цим суб'єктивним ефектом та пов'язаними з ним філософськими, Рамками я з'ясувала, що незалежно від того, наскільки високу дозу психоделіка я вживала, я ніколи не могла відчути цей стан думок самостійно. Це привело мене до висновку, що незалежно від того, наскільки поширеним це було для інших людей, які вживали психоделіки. Мабуть, саме моє надзвичайне захоплення цим заважає мені відчути його самі. одного разу це трапилося, коли я втратила пильність. Це було приблизно два роки тому, коли я була під впливом високої дози Аяваски. Я виявила, що вперше в своєму житті переживаю стан єдності четвертого рівня. Потім це сталося у двох окремих випадках протягом місяця і безумовно стало найглибиннішим і найважливішим досвідом, який я коли-небудь переживала за все своє життя. За роки після цих двох досвідів я двічі переживала стан єдності високого рівня в двох окремих випадках, обидва з яких були під впливом 4 аж Також з різницею менше місяця між ними, і я взагалі не можу збагнути або з'ясувати будь-які причинно-наслідкові фактори або кореляції між тригерами цього досвіду. Наскільки я розумію, деякі люди більш схильні до цього, ніж інші, але майже всі неминуче відчують цей ефект, якщо подорожуватимуть регулярно протягом досить тривалого періоду часу. здається, це не залежить від дози певного психоделіка, хоча деякі умови можуть мати значення. Ситуації пов'язані з красивою природою, глибоким спогляданням, філософською бесідою, також часто можуть призвести до такого досвіду, але спонтанно і невідтворювано. Тому мені здається, що це повинно органічно випливати з ситуації, в якій людина приходить до висновку за власним бажанням, або можливо, коли якомусь підсвідомому процесу розуму дозволяється виникати автономно і незалежним чином. На даний момент я не можу заперечувати особисті переконання, що поширена концепція окремого власного я це лише конструкція людського сприйняття. Насправді, я хочу піти далі і заявити, що на основі моїх широких досліджень та особистого досвіду ця позиція навіть є виправданою з наукової та філософської точки зору. Однак я хочу чітко заявити, що в мене немає бажання переконувати людей у цьому. Натомість я прагну задокументувати цей досвід у спосіб, який якомога всебічніший і, сподіваюся, найбільш розумний. Я кажу це з надією на те, що люди, які набагато розумніші за мене, коли-небудь зможуть використати цей опис як основу для розширення нашого колективного розуміння цього глибокого і абсолютно захоплюючого стану розуму. Дуже дякую за перегляд. Якщо ви додивилися відео до цього. Моменту тепер, коли мені не потрібно переживати про перегляди чи заробітки, ідея створення контенту для Ютубу мені знову здається веселішою та цікавішою. Отже, якщо не відбудеться змін, я викладу більше контенту протягом наступних місяців, починаючи з захоплюючої серії оглядів про онтологію змінених станів поза індексом суб'єктивного ефекту. Я, мабуть, почну з 11 вимірності, а потім, можливо, прийду до гіперпросторового лексикону Нексусу по ДМТ. Якщо ви хочете приєднатися. До нашої спільноти та внести вклад у сферу формалізованої документації про суб'єктивні ефекти. у нас є дуже активний сервер Діскорд, і ми завжди шукаємо реплікаторів, художників, веб-розробників, науковців, ентузіастів і так далі. Тож, якщо вас цікавить ця тема, надішліть мені повідомлення у Діскорд за адресою Джозі Кінз Решітка Якщо ви будете корисні, я з задоволенням прийму вашу заявку. Ще раз дякую і думаю, побачимось наступного разу.